Капеланське благословіння на одинадцяте травня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається випадок про те, як Ісус зайшов в Єрусалим, і там була купальня на п'ять виходів, і один, ну, час від часу ангел Господній збурював воду, і там було навколо багато хворих, які чекали свого часу, і той, хто перший в цю воду а, занурювався, той <clears throat> одужував від, одужував від будь-якої хвороби. І там був чоловік, який хворів вже тридцять вісім років, він ходити не міг. Ісус підійшов до нього, і він сказав йому: хочеш бути здоровим? І той сказав, що немає людини, яка б мене могла першим в ту воду занурити. Але Ісус сказав інші слова, не про занурення, або не лікування через занурення, а Він сказав: встань і ходи. Встань, візьми постіль свою і ходи. І одужав той час та людина, одужала, взяла постіль і пішла. Фарисеї запитали його, що ти в суботу ходиш з постіллю? А він сказав йому, що так сказав мені той, хто мене оздоровив. Вони запитали, хто це, а він не знав. Але потім, коли ходив по храму, він знайшов Ісуса. І Ісус запитав його: ну що, віриш? А, він сказав йому, що більше не гріши, бо мож, гірше ще буде, ніж було. І тоді цей чоловік підійшов до фарисеїв і сказав, що це Ісус його оздоровив. Коли я знову читав це місце Євангелія, знаєте, мені прийшло на, на мою думку про те, що багато-багато було тих, хто не оздоровився. Але оздоровився, оздоровлювалися одиниці, коли збурилася вода, і Ісус не всіх оздоровив. Оздоровив чомусь цього чоловіка.
І, знаєте, мої думки пішли в ту сторону, в той бік, про те, що, знаєте, я пригадав ту притчу, що коли зірки було е, буря в морі, і морські зірки, е, ну, їх, їх викинуло на берег. І одна людина якась брала ці зірки і закидала в море. І підійшла інша людина і, за, і сказала їй, а, а все одно всім не допоможеш. Але та людина, яка допомагала зіркам, сказала, а ця конкретна зірка не так думає. Я цій конкретній зірці я допомагаю. Якщо поміняти те, що повинно статися навколо, що всім не допоможеш, то я дивлюся, що треба просто допомогти тому, хто поруч, або тому, хто можеш, або, або ще якийсь, але допомагати. Не дивитися на те, що не можеш, а дивитися на те, що можеш. І, і тоді допомагати. І тоді ти будеш на боці Божому, і, і все інше станеться так, як Господь захоче. Я повинен робити те, що я, на я покликаний, те, що я можу, те, що у мене поруч зі мною. Робити цю Божу справу. Сьогодні, щодня, і не пропускати її. Дум, і, і взагалі не пропускати цієї думки, що щось там по-іншому не може статися. Оце питання загалом, це не моє питання. Моє питання конкретно я, конкретно мій ближній і конкретно та людина, яка зі мною перетинається в моєму житті. І коли я там свою зусилля долучаю, то Господь долучається до всього іншого. Він і інші питання вирішить, які я намагаюсь, ну не те, що намагаюсь, я, як ви знаєте, на, коли я починаю про них роздумувати, що це можливо чи неможливо. Не моя це справа це думати. Моя справа робити те, що у мене під рукою, те, що мені дається на цю мить, на цей день або на цю зустріч. Амінь.